Тут є хто може сказати, що він негідно вчинив з цією людиною, що він руйнував заклад, що він тут займався хабарями, да, щось крав.
Ми можемо складати навіть більше, що він вкладав і власні кошти свої особисті на придбання шкільного майна.
Тобто так, людина поклала своє життя, людина поклала своє здоров'я, і вона зараз в лікарні, ми на постійному зв'язку.
Так.
Це людина, яку я дуже сильно поважаю. І ми з ним свій час спілкуємося, він в лікарні дізнається з новин, що його звільняють. Тобто я вважаю, що обласну раду і депутатів обласних ввели в оману. Це просто ганебне рішення, їх їм підставили. Тому що є закон, який передбачає за 10 днів публікація проєкту рішення і потім після цього тільки можливе голосування. Олексій Романко навіть не знав, голова обласної ради, що така відбулася ситуація. Тільки що їхав, спілкувався з головою обласної адміністрації, він теж каже, підтримує, що він прийняв рішення, каже, ми будемо все блокувати це. І якого чорта людина взагалі через комісію ця пройшла? За якими вони критеріями, за якими вони професійними ознаками обирали керівника? Яке треба взагалі мати совість, щоб людина, яка лежить в лікарні, їй купу операцій роблять щодня, тобто вона лежить в лікарні, її звільняти під час цього. Треба бути здоровим, це треба бути не ганжою, а ханжою. Проти здорового глузду, це проти закону, це проти процедури обласної ради, це проти повністю всіх якихось норм моралі. Тому я переконаний, що ми сюди, по-перше, нікого не пустимо іншого керівника. Да.
Ні, ми не пустимо.
Це перша позиція. З цієї посади Олександр Йосипович Аптерман піде тільки тоді, коли він цього захоче або не буде дозволяти йому здоров'я. І саме він, трудовий колектив і батьки повинні обрати цього наступника. Це вже не перша спроба захопити. Тут хотіли ресторан-готельний комплекс відкрити. Тут хотіли відкрити підприємства. Просто знищити. Чому з'являються якісь керівники? У нас є дуже класні фахівці про тому, щоб щось знищити, так? Щоб позбавити дітей навчання, щоб позбавити дітей лікування. Тобто от у нас такі фахівці є. А фахівців таких, як Аптерман, щоб щось збудувати, на своєму горбу витягнути, вигризти, піти десь, зробити всупереч, а не за допомогою держави фактично вибити тут щось, якісь гроші, гранти знайти. Я думаю, таких небагато в нас.
Дивіться, значить, що ми читаємо? Обласна рада. Безграмотне рішення виложене на сайт з помилками. Питання до кваліфікованості вообще там людей, які сидять.
І що я думаю про це рішення? От, ну, я можу вам от сказати, що я думаю про це рішення.
Да. Здрасте.
Ми хотіли всім колективом подякувати вам щиро за те, що ви звернулися, сьогодні приїхали, відставили всі свої справи і поставили саме при правильний захист нашого директора.
Вони повинні зараз тепер з ним укласти контракт на постійній основі, щоб зазіхання і щоб тут хтось хотів отель чи бордель побудувати, вони більше не відбувалися ніколи. Від слова зовсім.
Люди не хочуть вас бачити. Подивіться, подивіться, всі люди.
Рішення скасоване, припинене рішення.
Це 90.
Люди, ви хочете цього бачити діятеля тут? Ні. Ганьба! Ганьба! Догрався? До побачення. До побачення.
До побачення.
Давайте. Давайте, шуруйте.